Привіт! Ласкаво прошу тебе до тиші душі. Це простір, де ти можеш бути собою, без вимог, без поспіху, без шуму. Знайди зручне місце, де б ти не був, вдома, на природі чи у дорозі. Просто зупинись. Відчуй цей момент. Ти тут. І цього достатньо. Зроби глибокий вдих. І повільний видих. Відчуй, як повітря наповнює твої легені і як усе напруження поступово залишає твоє тіло. Знайди зручне положення. Ти можеш навіть заплющити очі. Відчуй опору під собою, підлогу, стілець, ковдру. Дозволь собі розслабитися. Ще один повільний вдих і видих. Прислухайся. Десь у глибині тебе живе тиша. Тиха, спокійна, лагідна. Вона не зникає навіть коли навколо шум. Вона просто чекає, коли ти повернешся до неї. У цій тиші твій дім, твій внутрішній дім. Відчуй, як твої плечі стають легшими, як теплий спокій розливається від грудей до кінчиків пальців. Дозволь собі відпустити всі думки. Вони можуть просто пропливати повз тебе, наче хмаринки в небі.
Усередині тебе спокій. Усередині тебе світло. Усередині тебе тиша. І коли ти слухаєш її, вона ніжно тобі шепоче. Ти вдома, ти в безпеці, тебе достатньо, ти любов. Зроби ще один глибокий вдих і повільно видихни все, що більше тобі не потрібне. Відчуй легкість, відчуй тишу, відчуй себе. Побудь тут ще мить, у своєму теплі, у своїй тиші. Коли ти відчуєш готовність, повернись у світ. Але пам'ятай, що частинка цієї тиші завжди з тобою, в твоєму серці. Це була твоя мить у тиші душі. Пам'ятай, що ти завжди можеш сюди повертатися, коли серце просить спокою.